Слава Ісусу Христу! Сідайте ближче, вмощуйтесь зручненько, бо зараз будемо дивити, що там нам карти повідають. Нехай відповіді будуть вам на користь, на просвітлення і на спокій у душі. Починаймо. Ой, добре, я слухаю твоє питання. Яка зараз реальна ситуація з призупиненням поставок зброї? Ну, подивимось, що карти кажуть. Так, перша карта – дев'ятка пентаклів. Ой, це таке собі благополуччя, стабільність. Дев'ятка пентаклів показує, що якісь запаси є, війна на то настояна, люди мають ресурси, певний достаток. Але то все коло своїх запасів, нічого новенького ззовні не приходить. То статична стабільність, нема якогось припливу нової зброї. Друга карта – місяць. Ну, то вже таємниці, незрозумілості, напруги. Місяць вказує, що загалом ситуація мутна, неясна. Може, грошики тягнуть, папірчики чинять, переговори ведуть збоку, але ніхто нічого чітко не каже. Страх, сумніви і гравці в тінях. А зброя, то як в імлі, не зовсім ясно, чи буде, чи ні. Третя картка – повішений. Ото картка вимушеної паузи, коли все зупинене. Вона каже: чекай, поки щось зміниться, перевернеться. Ну, як би не сказали стоп, не буде ніякого надходження, треба чекати. Ну, що я тобі скажу? Ситуація з поставками зброї напряжна, старі запаси закінчуються, але нові поставки мутні, тобто неясно, коли і що прийде. І поки що ситуація застигла, призупинена, мов повішений показує. Добре, моя дорога, зараз глянемо, на що ж та Америка розраховує, як затримує нам ту зброю. Карти витягнула, дивимось. Такс, перша карта, сімка мечів. Ото карта хитрощів, кулуарних ігор. Америка тут виглядає як той, хто діє нишком, не всім каже правду. Може, щось задумали, хочуть виграти час або витиснути якісь умови. Не все кажуть прямо, десь там по кабінетах вирішують. А нам говорять не всю правду. Це як збройне шахрайство. Щось ховають або ведуть свою гру. Друга карта – імператор. Ага, то вже серйозна політика. Америка, як той імператор, хоче все тримати під контролем, не просто помагати, а диктувати правила. Вони хочуть лишитись головними, сильними, щоб їм дякували і корився. Не дають зброю просто так, хочуть мати владу над ситуацією, вплив. Це вже така груба геополітична гра, розумієш? Третя карта – відлюдник. Ой, то вже цікаво.
Ця карта говорить, що Америка зараз трохи відсторонилася. Вона як старий мудрий чоловік, що дивиться збоку, аналізує, зважує, типу, поки не буду діяти, подивлюсь, що там буде далі. Може, хочуть, щоб ми самі більше взяли на себе, або щоб інші союзники підтягнулись. Америка не просто так притримує ту зброю. Там є хитра політика, сімка мечів. Хочуть десь щось виторгувати або поставити нас в залежність. Імператор показує, що хочуть контролювати, мати важелі в руках. А відлюдник – це вже тимчасове відсторонення, спостереження. Та така от справа. Не надто воно приємне, але ще не катастрофа. Тримаймо стрій, бо й на себе надіятись треба. Ой-ой, що ж то за карти на ЗАЕС випали? Давай я зараз тихенько все поясню, аби без паніки, але й без рожевих окулярів. Слухай уважно. Перша карта – десятка мечів. Ой, біда, то карта краху, болю, завершення чогось тяжкого. Може означати, що стан справ критичний і щось вже близько до краю. Не обов'язково вибух, але точно велика втома системи або наслідки якихось пошкоджень, що вже є. Ситуація дуже виснажена, ніби щось от-от може добити. Друга карта – вісімка жезлів. А тут рух, швидкість, новини, дії, які розвиваються стрімко. Може бути щось несподіване, або інформація, що прийде зненацька, або навіть події, які можуть закрутитись дуже швидко, буквально за дні. Це карта тривоги, щось рухається в сторону загострення. І третя карта – вежа. Ох, то вже зовсім тривожно. Вежа – це шок, катастрофа, руйнування. Не обов'язково прямо ядерна біда, але точно якась загроза, яка може все змінити. Це карта аварій, вибухів, ударів або інших серйозних проблем. Якщо не фізично, то інформаційно або енергетично удар по безпеці може бути. Ну, що я можу сказати? Моя мила, небезпека для ЗАЕС є, і то дуже реальна. Карти показують, ситуація вже виснажена, десятка мечів, щось може статися дуже швидко, вісімка жезлів, і наслідки можуть бути дуже різкими і тяжкими. Вежа. То не значить, що вже завтра буде катастрофа. Але ризик високий, і треба дуже пильно слідкувати. Помолимось, аби Всевишній захистив ту станцію, і щоб наші хлопці і міжнародні сили встигли все вчасно вдержати.
Так, слухай, зараз глянемо, чи ЗСУ зможуть покращити ту стратегію ловлі тих шахедів, бо вже ж нерви на межі. От що кажуть карти? Перша карта – колесо фортуни. То файна карта. Вона каже, що будуть зміни, і то несподівані, але в кращий бік. Може, доля сама підкине якісь нові рішення, або техніка, або партнерів, що дадуть допомогу. Колесо крутиться, значить, все не буде стояти на місці. І тут шанс на покращення є. Друга карта – двійка пентаклів. А тут вже видно, що ЗСУ балансують, крутяться між різними ресурсами. Карта показує гнучкість, адаптацію. Наші будуть шукати рішення на ходу, підлаштовуватись до нових обставин, комбінувати різні системи і тактики. Що мають, тим і працюють, але розумно. Третя карта – помірність. Оце дуже добра карта. Вона означає злагодженість, виваженість, баланс. Значить, покращення буде, але не одразу. Воно буде поступове, через досвід, через обережне удосконалення. Все стане більш стабільно, без різких стрибків, типу повільно, але впевнено. Ну, що я скажу, Люба? Покращення буде, і карти то чітко показують. Доля сама дасть можливості. Наші хлопці з ППО зможуть вміло крутитись між завданнями, а з часом все стабілізується. Так що терпи трохи, підтримуй морально, і буде порядок. Ой, питання якраз на часі. Чи будуть мати росіяни успіхи в літньому наступі? Дивимось, що нам карти кажуть. Така комбінація. Цікава. Давай по порядку. Перша карта – шістка мечів. То карта руху, але не стрімкого прориву, а швидше переміщення, зміщення акцентів. Видно, що РФ хоче поміняти підходи, щось пробує перекинути, війська, техніку, може, з одного напрямку на інший. Це не про перемогу, а радше про спроби обійти проблему. Типу, тут не виходить, ідем пробувати десь інакше. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Ага, то вже цікаво. Вона говорить про самозаспокоєність, мовляв, ми сильні, в нас є ресурси, ми все зможемо. Але водночас це, ну, карта статичності, не про активний наступ. Вона більше схожа на намагання утримати те, що вже мають. Тобто росіяни можуть десь покращити логістику, підсилитись. Третя карта – помірність. І знов ця карта, вона чітко каже, успіхів не буде стрімких, все буде тягнутись, розтягуватись у часі. Помірність – це ворожнеча без переможця. Вона про затягування, про рівновагу. Тобто деякі бої будуть, щось буде пробуватись, але без значних результатів. Ну, що я тобі скажу? Моя Золота, літній наступ РФ, то буде радше імітація прориву, ніж реальний успіх. Вони щось будуть мудрувати, шістка мечів, на щось покладатись зі старого, дев'ятка пентаклів, але все закінчиться довгим і нудним тягнучим протистоянням. Помірність. Тримаємось, не падаємо духом. Ой, тяжке питаннячко ти задала. Чи має русня план перетворити Суми на руїни? Ну що ж, давай глянемо, що карти нам шепчуть. Угу. То не з добрих, але давай по черзі. Перша карта – Паж кубків. Ото карта, що виглядає м'яко, але то може бути маска. Паж кубків часто про щось несподіване, про емоції, інколи про обман. Русня тут ніби грає в мир, щось там балакає про гуманітарку, обстріли військових цілей. Але це все казочки. За тою м'якою маскою може ховатись щось гірше. Типу, ми нічого не плануємо, нас самі вже щось готують. Друга карта – страшний суд. А оце вже серйозна карта. То коли хтось приймає рішення з великими наслідками, тут може бути наказ згори вдарити, знищити, покарати. Русня може мати чіткий план не просто обстріли, а системне руйнування. І страшний суд то не про щось випадкове, а навпаки, продумане, типу вирок. Третя карта – дев'ятка мечів. Ой, то вже про страхи, тривогу, біль. Це карта нічних кошмарів, того, що не дає спати. Може означати плани викликати жах у людей, посіяти паніку, зламати мораль. Русня хоче, щоб люди в Сумах жили в постійному страху, і це частина їхньої тактики. То не випадково. Ну, що я тобі скажу? Так, вони мають план. Спершу можуть маскувати наміри, але рішення про удари вже є або буде прийняте. І мета – посіяти жах, зробити з міста руїну, викликати відчай. Суми, на жаль, а в зоні особливої небезпеки. Але знай, це все можна зупинити, бо карта вироку ще не означає результату. Ой, то ти вже в саме серце б'єш. Чи хоче Путін окупувати всі території України? Ну, то дуже серйозне питання, йой, давай я тобі все поясню, як на сповіді. Перша карта – Паж Пентаклів. Ото карта початків, задумів, такого собі учня, що вчиться, пробує щось запустити. Путін, бач, має певні плани і фантазії і хоче їх виростити, мов дитинку. Він мріє собі, що а давай-но спробуємо ще трохи відкусити. Це не карта реального захоплення всього одразу, але в голові в нього воно крутиться. Він, як той школяр з мапою, дивиться, а де б іще влізти. Друга карта Туз кубків. А тут вже емоції, фанатизм, ідеї, що нас там чекають. Історія велика, братні народи. Туз кубків показує, що в нього емоційна мотивація, не тільки стратегія. Він справді вірить у свою місію, мовляв, звільнити, зібрати, об'єднати. Але то не раціональна ціль, то більше така хвороблива віра в велику справу. Ну, як той, що на хрестовий похід збирався. Третя карта – вежа. А оце вже карта правди. Вежа каже, плани є і бажання є, але все це призведе до краху. Путін хоче багато, але той шлях веде до знищення. І себе, і всього, до чого він доторкнеться. Якщо він спробує піти на все, то не буде перемоги, буде катастрофа. Це карта несподіваних падінь і жорстких відповідей. Ну що, чесно скажу так, він хоче. В голові в нього сидить ця думка, паж Пентаклів. І він емоційно нею живе, туз кубків. Але якщо попре на всі 100, все завалиться. І йому, і його державі. Вежа. Так що, задум такий є, але реалізувати його то для нього як в яму скочити. А ми стоїмо і ще не таке вистоїмо. Ой, питання актуальне. Чи буде ворог і далі бити по ТЦК? Ну то слухай, я тобі зараз все поясню. Перша карта – маг, ото хитра карта йой. Маг – то той, що має ресурси, план і вміє діяти по-своєму. Це каже нам, що ворог має чіткий задум, і ТЦК – то не випадкова ціль. Вони знають, що б'ють, для чого і як то подати. Може бути й інформаційна гра, щоб налякати людей, щоб дестабілізувати мобілізацію. Вони використовують всі інструменти, і ракети, і пропаганду. Друга карта – десятка мечів. А отут вже серйозно. Це карта болю, удару, краху. Тобто атаки вже нанесли шкоду і є великі ризики. Що це повториться? Це карта завершення, типу добити те, що ще дихає. Може бути спроба ударити повторно по ТЦК або по пов'язаній інфраструктурі. Тобто вони ще не завершили те, що задумали. Третя карта – паж жезлів. Це вже натяк на нові спроби, нові цілі і, можливо, інші формати. Паж жезлів – то така енергія, щось попробуємо знову. Ворог буде шукати нові способи ударів по військових структурах або по символічних цілях, що мають вплив на людей. Це вже не про масовані атаки, а про точкові провокації. Та що я можу сказати? Так, ворог ще буде бити по ТЦК, бо це частина їхньої стратегії. Мета – нанести моральний і фізичний удар, і вони ще будуть шукати нові варіанти для атак. Але знай, ми вже не вперше це проходимо. І чим більше вони тиснуть, тим міцніше ми стаємо.
Ой, ну от питання дуже тяжке, прям в саме серце. Яке майбутнє чекає на нашу молодь, як війна не закінчиться? Як то не молимося щодня, щоб нарешті прийшов мир. Але карти правду кажуть, навіть коли вона гірка. Перша карта – п'ятірка жезлів. То карта боротьби, конфліктів, суперництва. Молодь наша буде в постійному напруженні, змаганні, чи то за місце в житті, чи за можливість втекти від повістки, чи за шанс просто вчитись і вижити. Конкуренція, сварки, нерви. От що буде, як війна не скінчиться? І не між ворогами, а між своїми, бо кожен буде тягнути ковдру на себе. Друга карта – лицар мечів. Ото вже жорстка карта. Вона про військову активність, радикальні рішення, тиск. Молодь або буде змушена йти на фронт, або жити в тій напрузі постійної мобілізації. Життя на паузі, нічого не можна планувати, бо завтра може прийти виклик і все рушай. Карта дуже імпульсивна, холодна, як ніж. Живеш ніби в стані постійного бою. Третя карта – Верховна Жриця. А тут вже глибина. Ця карта каже, що молодь буде шукати втечу в себе, в тишу, в духовність, або просто мовчати, ховати біль і розчарування. Хтось піде в книжки, хтось в закритість, хтось буде жити з глибоким внутрішнім страхом, але нікому про нього не скаже. Це також про відчуження, недовіру до влади, життя між рядками. Як війна не закінчиться, молодь буде жити в боротьбі й напрузі, під тиском рішень, зброї і страху, і з часом втратить довіру, і тишком шукатиме порятунку в душі або втечі. То молімся, тримаймо одне одного, підтримуймо молодь, бо їм ще країну будувати. Світло завжди перемагає, хоч би як довго була ніч. Ой, ну давай глянемо, що там нам карти скажуть про ті тарифи. Бо вже людям і так нелегко, а як ще щось піднімуть, то хоч стій, хоч падай. Такс, перша карта, правосуддя. Ото вже карта серйозна, як сама податкова. Тут йдеться про якусь справедливість, документи, рішення зверху. Видно, хтось там у високих кабінетах щось вже рішає, готують якісь постанови, що мають виглядати чесно і по правилах. Але чи воно буде на користь людині, то ще велике питання. Друга карта, туз пентаклів, ну от тобі й маєш. Ця карта часто про гроші, нові фінансові потоки або витрати. Видно, хтось там дуже вже хоче щось заробити на тих платіжках.
Може бути таке, що готують підвищення, бо треба там знайти гроші, як завжди, з кишені простого народу. Ну, третя карта – помірність. Але оця карта мені трохи заспокоює душу. Вона про баланс, про терпіння і поступовість. Значить, якщо і буде підвищення, то не різко, не завтра і не в 10 разів. Може, щось там помаленьку, щоб не сильно люди бунтували. Щось там влада мурує і, скоріше за все, хоче трохи підкрутити ті тарифи. Але то буде не відразу і не сильно, таке, знаєш, потрошки, щоб не дуже гриміло по хатах. Так що слідкуй за новинами, але панікувати зараз не треба. Може, щось зміниться, але не катастрофа. Ой, яка гарна тема, аж душа радується, що питаєш про внутрішнє перезавантаження в країні. Бо воно ж час уже, щоб щось просвітліло, обновилось, щоб якесь розуміння прийшло. Дивимось, що карти кажуть. Перша карта – світ. О, то вже дуже сильна карта. Вона говорить про завершення якогось етапу і початок нового. Це як коло замкнулося, і вже час іти далі. Може бути, що ми вже дійшли до тої точки, де старе вже не працює, а нове от-от має народитися. Це ще й про глобальність, може бути зміна в цілому підході до життя, до держави, до самого себе, як українця. Друга карта – сімка жезлів. А тут видно, що буде боротьба. Не всі тішитимуться з тих змін. Хтось буде опиратися, хтось буде кричати, щоб лишили, як було. Але наш народ – борець, і навіть в найтяжчих ситуаціях ми стоїмо на своєму. Перезавантаження буде, але не просто через супротив, через непоступки і спротив старих систем. Третя карта – закохані. А оце вже дуже цікаво, бо ця карта про вибір. Такий, знаєш, доленосний. Нас чекає момент, коли вся країна має рішити, куди далі. Чи ми обираємо шлях, де є людяність, любов, довіра і єдність, чи лишаємось в поділах, сварках і недовірі? Перезавантаження можливе, але тільки тоді, коли люди усвідомлять, що ми одне ціле, і почнуть вибирати не за страхом, а за любов'ю. Карти дуже добрі, видно, що країна дозріває до великого оновлення. Але то буде непросто. Треба буде побороти старе, вибрати нове з розумом і серцем. Але світить надія, і вона велика. Головне – не здатися і слухати своє серце, бо воно знає, куди йти.
Ой, ні, ну то дуже тяжке питання. Но глянемо, що нам скажуть карти, бо все хочеться знати, чи витримаємо, чи вистоїмо, чи не здадуть нас наші. Перша карта – відлюдник. Ой, тут видно, що Зеленський зараз дуже в собі, дуже в роздумах, не приймає рішень з наскоку, він сам десь трохи віддалений, шукає відповідь всередині, може, не всім каже, що в нього на думці, але це карта мудрості, а не зради. Вона не про капітуляцію, а скорше про пошук глибшого шляху, що робити далі, як зберегти державу. Він не спішить і точно не приймає рішення на емоціях. Друга карта – паж жезлів. А це вже молодецька енергія, натхнення, дія, бажання щось робити. Він ще має запал, має віру в боротьбу. Не виглядає це на людину, яка готова опустити руки. Є в нього ідеї, і видно, що він ще хоче щось пробувати, шукати вихід, але з бойовим духом, а не з білим прапором. Третя карта – трійка кубків. А ця карта дуже позитивна, вона про підтримку, єдність, святкування і союзників. Видно, що Зеленський не сам, він має підтримку, можливо, союзників із Заходу або навіть народу. І не виглядає, що він щось буде рішати сам проти волі людей. Не виглядає, що він піде на капітуляцію. Навпаки, видно, що він думає, шукає глибший сенс, але руки не складає. Є в нього і бажання далі боротися, і підтримка поруч. Так що капітуляції я тут не бачу. Може, якісь перемовини будуть, може, роздуми, але здати – ні, тут того нема. Тримаймося купи, бо лиш разом ми сила. Ну от, мої рідненькі, подивилися ми з вами, що там доля шепоче через карти. Дякую, що були зі мною, за вашу довіру і теплі серця. Хай береже вас Бог, ваш дім, вашу родину і всю нашу Україну. Бажаю вам миру в серці, світла в думках і сили у кожному дні. До нової зустрічі і не забувайте, що би не було, тримаймося купки, бо разом ми все здолаємо.